Вітання з Одещини, друзі! Сьогодні ми на полі ріпаку, який знаходиться в критично важливій фазі розвитку – кінець цвітіння, початок формування стручків. В цей період ріпак найбільш вразливий до комплексу хвороб. Основні загрози – це біла гниль, альтернаріоз та фомоз. Ці хвороби можуть призвести до значних втрат врожаю та погіршення якості насіння. Для надійного захисту ми рекомендуємо наш новий потужний фунгіцид Miravis Max. Це унікальне рішення, що містить в собі три діючі речовини: унікальний адепідин, дифеноконазол та азоксистробін. Завдяки такій комбінації препарат забезпечує максимально широкий спектр та тривалу захисну дію проти основних хвороб ріпаку. На даному посіві плануємо використати Miravis Max з нормою один літр на гектар. В баковій суміші буде антистресант та стимулятор росту Quantis з нормою два літри на гектар. Не забуваємо також про десикацію посівів перед збиранням. Це забезпечить рівномірне дозрівання та мінімізує втрати при збиранні. Друзі, а як ви захищаєте свій ріпак? Діліться досвідом в коментарях і до зустрічі в полях!